Вітаю вас, друзі! ХА ЛІГА ТЕНІС на зв'язку. До вашої уваги перший матч минулого турніру одиночного групи 11. Дмитро, дебютант на ваших екранах, зустрічається з Павлом Роджеровичем Федерером. Подивіться, який одноручний бекхенд у Павла. Досить непогано. Отже, до цього суперники ні разу не зустрічалися один з одним. Це була їхня перша зустріч. Так, вони потім зіграли у фіналі, але там уже такої боротьби не було. А ось у першому матчі вони дійсно грали на рівних та могло бути все, що завгодно у цьому матчі. Рахунок ми бачимо 6-4 на користь Павла. І він заробив 2 очки за цю гру. Тобто сильно вперед він не вирвався. А за весь турнір Павло набрав аж 20 очок уже за інші три гри. Давайте подивимося, які були розіграші та трошки проаналізуємо їх. Отже, початкові ми бачили, розіграші швидко закінчувалися або помилкою, або намаганням зробити активні дії для того, щоб пришвидшити вирішення питання, хто ж візьме очко. А це вже бачимо такий досить довгий розіграш. Павло навіть виходить до сітки та дуже вдало грає. В контратаку вийшов, браво, Павло, це було дуже красиво. Наступний розіграш, обмін ударами, тут уже невимушена помилка від Павла. Бекхенд. Дмитро чекає, що м'яч залетить на лінію, але дійсно м'яч був у коридорі, це 100% аут. Подивіться, 8 варіантів є у Павла. 6 із них, щоб виграти очко, та 2, щоб програти в сітку вал. По сторонам, в ноги, тобто дуже багато варіантів. Що вибирає Павло, ви самі бачили. Восьмий варіант пробиває в аут. Це тактична помилка. Це треба тренувати, тому закликаю всіх, хто хоче навчитися грати, додаючи не тільки техніку, про яку торочать усі тренери, а й тактику та психологію, до мене на тренування. Запис у Дірект. Там ми будемо з вами вчитися грати та перемагати у теніс. Якщо ж ви не вмієте грати, можна також розпочати це робити. Ну що ж, матч продовжується, ми бачимо досить цікаві ігрові моменти. Павло, ну куди ж ти пішов? Не дуже ти підготував цей вихід. Зрештою, повернувся назад на задню лінію, та все закінчується помилкою з форхенду.
Якщо ви виходите до сітки, то максимально ви повинні підготувати цей вихід хорошим ударом до цього, а не просто виходити у момент, який вам здався, що треба зараз виходити. Ні. Треба підготовувати. Бачили чудовий ейс від Дмитра. Та в наступному розіграші ще один глибокий удар. Павло з ним не справляється. Ще одна помилка від Павла. Тобто ми бачимо, що було дійсно багато боротьби, досить непоганий темп, швидкість розіграшів була насичена сітка. Молодець Павло дістає цей м'яч. Що ж тут буде? Дмитро з форхенду не зміг пробити. Знову по центру. Якщо обидва гравці розпочинають по центру, то наступний удар має бути трошечки активніший, ніж просто перебивати м'яч. Ось це ми бачили зараз, як Павло чудово з форхенду пробив віннером на виліт. Це супер було в його виконанні. Дмитро помиляється, дуже далеко пробиваючи в аут. Ну що ж, можна зробити висновки, що в цій грі Павло переміг, але Дмитро грав не гірше, можливо, в деяких епізодах навіть і краще. 6-4 була боротьба, в фіналі був 4-0 рахунок на користь Павла, боротьби там не було, хоча і Дмитро виграв перші два очки, до речі. 0-30. Потім гравці та глядачі покинули, і Павло почав вигравати. Не знаю, співпадіння це чи ні. Ну а я вас всіх закликаю на турніри та на тренування. Пишіть, будь ласка, у Дірект в Інстаграм ХА ЛІГА ТЕНІС. Зустрінемось у наступних відео.